Чи нападе Путін на НАТО і чи готовий Захід до цього? Буде цікаво, додивись до кінця. А з тебе лайк і підписка на цей канал. Кремль та й загалом російська влада має дивну риторику щодо країн НАТО. Останнім часом Росія робить все більш очевидні кроки, які натякають лише на те, що вони активно готуються до конфлікту із західними країнами. Наприклад, нещодавно Путін звинувачував країни Балтії у прийнятті нацизму. Він активно розповсюджував думку, що країни Балтії сприймають людей недолюдьми і елементарно позбавляють їх найосновніших прав. Неонацистська політика, так скажем, і утиски росіян, і російськомовних. А ми скажемо, та й слава Богу, правильно роблять. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, Путін це робить для того, щоб створити інформаційні передумови для російської агресії проти країн-членів НАТО. І саме країни Балтії можуть стати першою мішенню для російської недоармії. Такі домисли підтверджують у німецькому медіапросторі. Німецьке видання Bild нещодавно опублікували майбутній сценарій можливого вторгнення Росії. Згідно з цим, події мають початися з лютого 2024 року. Але, як бачимо зараз, вони не дуже поспішають. Також приводом конфлікту росіяни, скоріш за все, зроблять неправдиву гучну заяву про швидкий напад на НАТО. Ланцюжок дій призведе до того, що в травні 2025 року прийде цей день Х, коли Альянс перекине на схід 300 тисяч військових. Еммануель Макрон, президент Франції, теж погоджується з цією думкою, що росіяни можуть це зробити в найближчі кілька років. Будемо слідкувати за новинами та інформувати вас про все, що робиться у світі. А що ви думаєте з цього приводу і чи вірите, що та російська наволоч може піти на країни НАТО? Пишіть в коментарях свою думку, а також не забувайте ставити лайк і підписуватись на наш канал. Скоро побачимось!